Тріумф українців на міжнародній арені. Дефлімпійська збірна команда синьо-жовтих виборола золото на чемпіонаті світу з футболу серед гравців з порушеннями слуху. Змагання відбувались в малазійському Куала-Лумпурі з двадцять третього вересня до сьомого жовтня. У складі нашої збірної виступили і троє прикарпатців.
Участь на чемпіонаті світу дефлімпійська збірна України розпочала з розгромної перемоги над Таїландом шість нуль. Далі зіграла в нічию із Сенегалом два два і обіграла Аргентину п'ять нуль. У результаті із сімома очками Україна з першого місця вийшла до плей-офф, де стартувала з перемоги над Нігерією два нуль.
На груповій стадії було важко, перш за все, психологічно почати, бо все-таки Україна є лідером чемпіонату світового спорту глухих. І, відповідно, всі суперники настроюються на нас, дають гідний бій. І тому над нами тяжіла, як би сказати, така моральна важкість того, що ми лідери, ми не можемо програти, ми не можемо вступитись, ми не можемо підвести.
Одним із емоційно важких поєдинків, додає Володимир Рій, став чвертьфінальний матч з Іраном. Та попри все Україна здобула впевнену перемогу.
Ми грали проти команди Ірану, яка є не дуже дружньою на даний момент України. Були питання, як нам діяти, чи вітатися, чи, чи може якось бойкотувати матч. Але організатори сказали, що ця країна не є під спортивними санкціями, тому повинен діяти згідно протоколу. Мені особисто було дуже приємно, що ми цю команду обіграли три нуль, показали дійсно, що ми сильніші. І як в спорті, так і всюди.
Путівку до фіналу Україна розіграла знову із Сенегалом. Півфінал завершився серією пенальті, яку українці виграли з мінімальною перевагою в один м'яч. У боротьбі за золото національна команда перемогла. У вирішальному матчі синьо-жовті обіграли Японію два один. Ця перемога для України стала історичною, адже до дві тисячі двадцять третього вибороти першість не вдавалося.
Хочу подякувати нашим Збройним силам. Якби не вони, ми б взагалі не могли навіть думати про якийсь футбол. Але завдяки нашим мужнім захисникам ми маємо можливість займатися улюбленою справою, займатися футболом, добувати якісь перемоги. І сподіваюся, що наша перемога є також Прикладом таким, що наша держава може перемагати за будь-яких умов, і вона дійсно є сильною нацією.
Я радий, що перше місце медаль привіз додому і так далі продовжую працювати.
Фінальний свисток. Все, ви перемогли. Які емоції були?
І щасливий був.
Золото на чемпіонаті, зазначає заслужений тренер України Сергій Лагута, це не випадковість, а результат довгорічної праці футболістів.
Наприклад, до цієї світової перемоги Володя Рій йшов довгих дев'ятнадцять років, Білоусов чотирнадцять років йшов, а наш молодий Гринюк вісім років. А вже в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році франківський футбол став одним з найсильніших в Україні.
Всі ми знаємо, як непросто здобуваються такі перемоги такого роду, але вам вдається надзвичайно багато. І ви сьогодні для всіх нас є прикладом. Є прикладом, що українці надзвичайно сильні, українці дивують весь світ. І, власне, ваш приклад – це є приклад не тільки для українців, але для всіх, навіть українців, які сьогодні, на жаль, не в нашій державі, через війну виїхали, і за вашими успіхами спостерігають, тішуться, як ми, і радіють за вас.
Завдяки чемпіонству з-поміж інших вісімнадцяти команд збірна України виборола ліцензію на участь у Дефлімпійських іграх в Японії.